Маріупольський гарнізон – особлива каста офіцерів. Боремося, боремося. Стоїмо до кінця, так точно. Штурми були постійні. Ми, прикордонники Донецького прикордонного загону, знаходимося в місті Маріуполь. Ну, виходу нема, ми військові. Залишитися людиною, не втратити себе в своїх очах. 14-й рік я проходив службу у Львівському прикордонному загоні на посаді заступника начальника штабу з прикордонної служби і на посаді начальника застави. То ми організовували оборону кордону в Харківській області, після чого нас було передислоковано до Луганщини. У нас були на той час постійні обстріли нашої позиції. То ми навіть час звіряли з 18-ї години і десь до ранку нас утюжила артилерія постійно. При цьому місцеве населення нам все розказувало, що це ви самі по собі стріляєте. І я завжди казав, що їм потрібен сухопутний коридор до Криму, і вони будуть за нього битися. З 2014 року до початку повномасштабної я був чесно впевнений, що буде продовження. Просто не розумів, коли це розпочнеться. Просто ми програли в якомусь медійному, я думаю, інформаційному просторі оцей етап з 14 до 22 року. Ми його більше замовчували, чим поширювали на світ, чим говорили реальну ситуацію, яка на той момент склалася. І після того в 21-му році я був призначений начальником Донецького прикордонного загону з місцем дислокації Маріуполь, де я зустрів повномасштабне вторгнення.
26 лютого, 10 година ранку, місто Маріуполь. Полк "Азов" разом з Збройними силами України, Національною гвардією та іншими силовими структурами надійно обороняє місто Маріуполь. Ми будемо битися до останньої каплі крові. Нам не страшні ані ворожі танки, ані ракетні удари, ані ворожа авіація. Я наказую кожному бійцю полку "Азов" битися до останнього. Ми будемо знищувати росіян у повітрі, на землі та на воді. Разом до перемоги. Слава Україні!
Я скажу, що Маріупольський гарнізон, якщо давати оцінку по завершенню заходів, це особлива каста офіцерів, особлива каста військовослужбовців, які там були, які прийняли рішення, які не побоялися навіть перечити вищому керівництву і прийняли на себе відповідальність дати бій. Маріуполь був поділений на сектори. Мій підрозділ також був поділений і відданий в оперативне підпорядкування на той час керівництво бойовими діями взяв безпосередньо на себе Редіс.
Я командир полку "Азов", підполковник Денис Прокопенко. Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
На територію Азовсталі нам було віддано територію заводу "Азовсталь", яка сполучає її з морем. Тобто моє завдання було це протидія висадки десанта і охорона узбережжя, але нанесення вогневого ураження з кораблів, які мали на своєму борту установку, ну, ГРАД, ну, БМ-21, да, тільки не на автомобілі, вона стояла на катерах, це 24 на 7. Таке враження було, що там стволи поплавляться, це 24 на 7 вони гатили по заводу.
Я думаю, це вже було принципове питання. Було принципове питання знищити, захопити, створити умови для того, щоб люди звідти вийшли. Ну, завод пробували штурмувати не один раз. Штурми були постійні.
Все, выдвигаем.
Хлопці ходили на оборону тих позицій, де з якої сторони штурмували. Ну, розповіді були такі, каже, йдуть без бронежилетів, просто в повний ріст, не ховаються. І таке враження, що це черга без кінця. Каже, я вже змучився давати бій. Вони лягають, йдуть, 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 йдуть. Коли нам доставили старлінки, і ми мали додаткову можливість зв'язатися з зовнішнім світом і подивитися новини хоча б, ну, що відбувається. Тому що коли ти замкнутий, зовсім не маєш інформації, це, ну, трохи воно тебе десь бентежить і не дає тобі спокою. Ми подивились, президент на місці. Ми подивилися потім, що в Бердянську затопили корабль і крейсер «Москва» пішов під воду. Це для нас просто була неоцінена інформація. Це таке було підняття духу, що щось відбувається, боремося. Ми, прикордонники Донецького прикордонного загону, знаходимося в місті Маріуполь і забезпечуємо оборону міста Героїв. Я знаю, що Редіс мав десь до 5 зустрічей з представниками тієї сторони про переговори і порядок виходу, тому що на той момент ми вже не вірили їм. Тому що коли оголошувався режим тиші, вони стріляли.
Приблизительно 20 малых начинаем движение. Пожилые люди не могут подняться с завала.
У мене була не одна бесіда і розмова з моїми підлеглими, з моїми хлопцями. Ну, просто спілкувалися, я кажу, ну, виходу нема, кажу, ми військові. Боремося, боремося. Стоїмо до кінця, так точно. Сили оборони Маріуполя продовжують захищати місто-герой. Так, ми знаходимося в дуже важких умовах, надлюдських, але разом з тим продовжуємо боронити свій край.
Красавцы, красавцы, Раптор 1 дублирую, воздух, воздух.
Правда на нашому боці, віра на нашому боці, Бог на нашому боці. Перемога буде за нами. Слава Україні! Вже було несподівання, вже було таке бажання дати бій і вже тоді зрозуміти, зможемо стримати, не зможемо стримати, тому що варіантів більше не було. Ніхто не вірив. Ми вже знали, що це за люди, ми вже розуміли, що це за перемовини. Задача була одна, любим способом нас витягнути з території Азовсталі.
Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Я скажу, що рішення було сприйнято всіма неоднозначно. Але ніде, в жодному документі оборонців Маріуполя не звучало, що це здача в полон. Нам були озвучені певні умови, як ми будемо виходити. І після чого ми всі старші керівники сил оборони, хто там знаходився на той момент, також пішли на зустріч з цими, як навіть не хочу назвати генералами, дегенератами, які нам наобіцяли виконання Женевської конвенції. Ну, розказали просто, що ми виходимо чуть ли не в піонерський лагерь, а в кінці кінців це виявилося Оленівка і подальше етапування людей по всій території Росії. І зараз і хлопці, які повертаються, ми бачимо результат тих гарантій, які давали їхні генерали. Це моральне знищення. Тобто моральне знищення – це підйом під гімн Росії, це шикування, виконання гімну, якщо не виконуєш їхній гімн, там зразу тортури. Моментально, там з цим не гралися. Це просто приниження. Я думаю, що за мету це було перше, це приниження, це вибиття того стержню, щоб ми зневірилися. Це постійне по грамофону їхнє радіо, це новини, що ми вже захопили практично всю Україну вже під Польщею.
Коли ми виходили з Азовсталі, <laughs> були хлопці, які набирали речей, якихось тушонок і всякого храму з собою, думали, що там буде, зможуть ним користуватися. А хтось набирав книжки. Хтось прийшов з сумкою книжок, блін, і в нього тут в одному баракі з'явилась бібліотека, блін, ну, все зібралось докупи, в іншому. І це була така заміна книжками між кімнатами, де ми там знаходилися, і між самими бараками. Там навіть запись на одну книжку була така. Тобі дають Олександра Дюму і часу добу прочитати його, бо ти завтра маєш віддати. Не прочитав, це твої проблеми. Кожен день чи через день проводилися шмони в наших цих кімнатах. Тобто, якщо щось десь таке української направленості, то зразу забиралось. У нас навіть один період ми намалювали контур України на обоях. Ну, для себе так. Хлопці вивели. Спочатку його не помічали, а потім разом з обоями їх зірвали, щоб не було нічого українського. Ми зробили нарди самі там. Ну, є час, були якісь дошки, ми з того зробили нарди, з лінолеуму вирізали фішки ці, і мій начальник штабу нацарапав на них тризуб. Довго ми їх грали, може місяць вони ж у нас ці нарди були, а потім, коли побачили, що там є тризуб, ну, не звертали спочатку уваги, взяли їх просто переламали. Тобто нищили все, що стосувалося України. Я надіюсь, що своїм авторитетом я зміг згуртувати тих людей, які були біля мене, блін, організувати контакти, кажу, у нас було спілкування через віконечко з іншими бараками, що ми тут, ми на місці тримаємося. Залишитися людиною. Залишитися людиною, не втратити себе в своїх очах. Це саме головне, блін. Там легендарні люди були. Це люди, які ціною свого життя залишилися на місці і давали відсіч любим способом, яким тільки можна було це зробити. Кажу, дуже болюча тема для мене. У мене там ще дуже багато моїх людей, я їх всіх чекаю тут. І я знаю, що вони там переживають. Я бачу, які вони повертаються.
В цей день, коли відбувся вибух, там туди перевели 200 хлопців-азовців спеціально. З самого початку було зрозуміло, що це спеціальне знищення іменно азовців цієї категорії. Як кажуть хлопці, які там були, тому що, ну, які були ближче до цього барака, кажуть, що за годину до вибуху знялася вся охорона, всі вийшли звідти, залишились тільки вони самостійно там. Коли відбувся вибух, через годину тільки прийшли надавати допомогу якусь. Ну, я думаю, що прийшли перевірити, чи не всі загинули. Блін. Тобто наші лікарі туди бігли, і в них не було ні бінтів, нічого. І вони, от, він каже, стікає кров'ю, я вже бачу, що я йому нічим не поможу, я бачу, що я тут допоможу. Ну, це треба чути, це теракт. Це навіть на знімках видно, як відбувся вибух, що всі двері, всі вікна винесені наружу, тобто всередині це було все заміновано і відбувся вибух. Ну, спочатку після обміну, кажу, в мене такий навіть був страх десь знаходитись в якомусь там супермаркеті. Я дружині казав, що ну, якщо заходили, кажу, давай вийдемо, бо мені важко. Ну, міняється все, міняється відношення до рідних, тому що постійно ти, якщо лишаєшся наодинці, ти думаєш про дітей, про дружину, про батьків. Ти розумієш, наскільки ти мало часу приділяв їм. Я думаю, що люди, які там побували, вони зовсім по-іншому тепер дивляться на життя. Той самий кусок хліба ти оцінюєш зовсім по-іншому. Я, може, це не можу передати так, бо не говорун. Ну, воно тут все, воно тут залишається, і ти після цього тільки можеш дати оцінку. І до сих пір я не можу зрозуміти, чому люди не міняються. До тих пір, поки ми всі разом не зберемося вкупу і не дамо відпір оркам, ну, толку не буде. Ми будемо на місці стояти, ми будемо просто міняти один на одного, а ми маємо вже робити в тилу бригади, які вже мають готуватися, вже вчора мали би готуватися, щоб поміняти людей там. Чому це не робиться, для мене таке велике питання.
Я від себе скажу, що у нас три брата рідних, і ми зараз служимо в 15-му мобільному загоні. Я старший, Віталій середній, є ще менший Микола. І <clears throat> у нас є така от мрія з братами. От, село Дмитрівка Шахтарського району, воно знаходиться в окупації 2014 року. Це наше рідне село. От, у нас там залишилась, в принципі, тільки могила нашого батька. От, і ми давно вже, це ще до всіх цих событий, ми колись зустрілись родиною, і хтось з нас тоді сказав, що ну що, до баті ми зможемо попасти тільки тепер на БТРі. І ми, поспілкувавшись разом, по-братськи, ми вирішили, що нам треба йти в сталевий кордон. Почому? Тому що це штурмова бригада. Ми знаємо командира. Ми командира знаємо дуже давно, знаємо як офіцера, знаємо як людину, знаємо порядочність, знаємо то, що це людина слова і честі. І ми просто повірили і знали, що в цьому підрозділі з таким командиром, з таким от зараз офіцерським составом, з нашими побратимами, ми нашу мрію воплотимо в життя. Не сьогодні, не завтра. Прийде час.
Час, як ми це зробимо.
Але ми це зробимо, і ми в цьому впевнені.